Розпочинаємо із зустрічі, яка тригернула увесь світ, і Європу, і Україну, а та й інші країни. Зустріч, на якій американці намагалися про щось домовитися з росіянами в Саудівській Аравії. Вона сталася минулого тижня, ви сто відсотків це пам'ятаєте. І вона викликала просто вибух версій, інсайдів, якихось коментарів. Обидві сторони публічно заявили, що розмова була вдалою. Але чи справді це так? Як щодо візиту спецпредставника Трампа Кіта Келлога в Україну? Переговори американців з росіянами, так і з українцями залишили ще більше запитань. Відповіді на них шукав наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук. Дивимося.
Трамп прийде, порядок наведе, в тому числі і світовий. Приблизно так запевняли як сам Трамп, так і його люди. Але поки дії нової американської влади вносять ще більше хаосу в і без того нестабільний світ. Та й російсько-українська війна, попри обіцянки Трампа, ні на сантиметр не наблизилась хоч до якогось завершення чи принаймні припинення вогню. Великі сподівання Білий дім покладав на переговори американців та росіян у Ер-Ріяді минулого тижня. Стратегія цих переговорів була звичною для Трампа. Спочатку публічні погрози на адресу опонента, а потім вигідна пропозиція, від якої не варто відмовлятись. Скажімо, за тим же принципом Трамп за минулої президентської каденції вів переговори з диктатором Північної Кореї Кім Чен Іном. Тоді американський президент спочатку погрожував кинути всю міць американської військово-політичної машини на ка ен де ер, якщо Кім не згорне ядерну програму, а потім осипав його компліментами і ручкався на двосторонніх самітах. В результаті Кім подякував за вивід себе із міжнародної ізоляції та легітимізацію і заходився розробляти ядерну зброю ще завзятіше. Так, скажімо, я нещодавно розповідав, як Кім засвітився на заводі зі збагачення урану, на якому стояли нові, значно ефективніші центрифуги. Власне, подібну трампівську стратегію ми спостерігаємо і у випадку переговорів з Росією. Перед зустріччю у Саудівській Аравії Трамп погрожував обвалити ціни на нафту, ввести додаткові обмеження на російську продукцію та завалити Україну зброєю. Однак Кремль ці погрози жодним чином не вразили. Тобто перший етап переговорної стратегії Трампа провалився. Не досягнувши очікуваного результату, американська адміністрація на переговорах в Саудівській Аравії перейшла до наступного етапу – пропозиції всіляких плюшок, а саме обіцянок послабити санкції, інвестувати в Росію та навіть поступитися частиною своїх інтересів у Європі. Одночасно із цим Трамп став лестити Путіну, повторив найхимерніші кремлівські пропагандистські кліше про Україну та навіть звинуватив самих українців у початку повномасштабної війни.
Як запевняють аналітики, американці повністю провалили перший раунд переговорів з Росією. По-перше, тому що Москва не повелася на погрози Трампа, а по-друге, американська делегація просто була не готова вести переговори з росіянами на рівних. В результаті росіяни де-факто домоглися виходу із дипломатичної ізоляції, домовились про нормалізацію двосторонніх відносин зі Сполученими Штатами, але при тому не поступились власними вимогами ні на крок. Те, що Росія не збирається танцювати під дудку Трампа, Москва дала зрозуміти на цьому тижні. Після заяви Трампа, що переговори з росіянами продовжаться вже в четвер, в Кремлі сказали, що наразі ні на які переговори не збираються. Але що взагалі відбувається? Те, що Трамп хоче швидко завершити або хоча б заморозити війну в Україні за будь-яку ціну, обумовлено тим, що в його розумінні головна загроза – це не Росія, а Китай. І для протистояння з Пекіном йому потрібно сконцентрувати ресурси та військові сили в Тихоокеанському регіоні. А для цього необхідно якнайшвидше завершити війну в Європі, нехай навіть за рахунок здачі інтересів України. Крім того, ще одна причина, чому Трамп заграє з Путіним, це сподівання, так би мовити, відірвати Росію від Китаю. Хоча, як запевняють аналітики, це чиста утопія. Достатньо поглянути на теперішню тотальну залежність Росії від Китаю. Майже третина усього російського експорту спрямована саме туди, а імпорт із Китаю в Росію доходить під сорок процентів. Чи розуміють в команді Трампа помилковість своєї стратегії щодо Росії? Якщо так, то голоси цих людей господар овального кабінету поки чути не хоче. Однак рано чи пізно Трампу доведеться стикнутися з реальністю. І щоб це сталося якнайшвидше, це задача для дипломатів, як українських, так і європейських, які з цією реальністю зіштовхнулися з поверненням Трампа у Білий дім. А як щодо переговорів США з Україною? На даний момент все поки крутиться навколо угоди щодо українських копалин. Те, що дванадцятого лютого привіз в Київ міністр фінансів США Скотт Бессент, експерти оцінюють кардинально протилежно. Одні називають це мало чи не новим планом Маршалла для України. Мовляв, план Маршалла, який допоміг швидко відбудувати Європу після Другої світової війни за американські гроші, був ще жорсткіший, ніж теперішні пропозиції США. А пручання Офісу президента – це незадоволення тим, що українська влада не матиме доступ до фонду, в який спрямовуватимуться гроші від українських копалин. Інші ж наполягають, що ця угода більше схожа на рекет. Мовляв, віддайте нам все, і вам за це нічого не буде. Головне, що угода не містить жодних гарантій безпеки, хоча навіть у сумнозвісному Будапештському меморандумі такі положення були. Знайти компроміс мав спецпредставник Трампа Кіт Келлог, який приїхав у Київ слідом за Бессентом. І той факт, що Келлог пробув тут цілих три дні, свідчить про те, що суперечки були непрості. Зрештою, у понеділок віцепрем'єрка українського уряду Ольга Стефанішина повідомила, що переговори щодо угоди з американцями на фінальній стадії і, мовляв, її можуть підписати буквально днями.
Однак у вівторок єврокомісар з питань промисловості Стефан Сежурне заявив, що Європа пропонує Україні свою угоду щодо корисних копалин. Мовляв, європейці, на відміну від Трампа, ніколи не вимагатимуть угоди, яка не буде взаємовигідною. Чи може це стати козирем у переговорах зі Сполученими Штатами? Якщо вміло цим скористатися, то так. Але чи може угода з Європою стати альтернативою американській? Тут все залежить, наскільки європейці готові повністю замінити американську допомогу Україні своєю, причому у повному обсязі, а то і більше. І на що готові піти заради забезпечення безпеки України та своєї власної. Якщо чесно, це дуже складне питання, на яке вкрай важко знайти відповідь. Але можливо, ото таке.